Телевізор має бути смарт для перегляду відосиків в Ютубі, а також ай пі ті ві. Саме тому існують Т В-приставки. І сьогодні у нас на огляді дві приставки iNext шостого покоління. Шоста серія iNext, як і п'ята, має дві версії – Т В шість та Т В шість Ultra. Зовні вони схожі, але всередині є відмінності, і зараз розповім детальніше. Комплектація обох версій однакова: Т В-бокс, пульти, блоки живлення, а також H D M I кабелі. Ну і інструкцію ви можете побачити в коробці. Медіаплеєри мають компактний та стильний дизайн. Його корпус виконаний у чорному кольорі з матовим покриттям, що додає їм сучасного вигляду. Розміри приставки складають лише десять на десять сантиметрів, а висота складає лише два і два сантиметри, що робить їх досить мініатюрними та зручними для розміщення біля телевізора. Обидві приставки компактні та мають порти H D M I, Ethernet, U S B два нуль, А В-вихід і роз'єм живлення, а також оснащені системою Alcatraz Pro, що надає дані про тип підключення до телевізора та мережі, рівень сигналу, температуру пристрою, обсяг вільної пам'яті та встановлені додатки. Ну і переходимо до технічних характеристик. Обидві моделі працюють на процесорі Allwinner H шістсот вісімнадцять із частотою до одного і шести гігагерц. Працюють на Android дванадцять та мають Wi-Fi з частотою два і чотири і п'ять гігагерц, ну і, звичайно, Bluetooth. Т В шість та Т В шість Ultra підтримують чотири ка шістдесят еф пі ес, що забезпечує якісне та плавне зображення за наявності технічної можливості у вашого монітора або телевізора. Ну і переходимо до відмінностей, а саме оперативна та внутрішня пам'ять. Т В шість має два гігабайти оперативної та шістнадцять внутрішньої, коли Т В шість Ultra має чотири оперативної та тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті. Ми передали Т В шість та Т В шість Ultra нашим технічним фахівцям, і ось що вони кажуть. Меню відкривається моментально, перемикання ай пі ті ві швидке та без зависань. Bluetooth-пульт з голосовим керуванням дуже зручний. Т В шість Ultra та Т В шість реально вдвічі потужніші за попередні моделі. Можна запускати кілька додатків одночасно.
Ну і якщо робити короткі висновки, T V шість – це базова модель для перегляду I P T V, ну і відосиків у YouTube, коли T V шість Ultra – це повноцінна мультимедійна система для дому. До речі, обидві моделі вже в продажу на нашому сайті з фірмовим додатком WebTV. Підключайте телебачення з МАКСНЕТ лише в пару кліків та насолоджуйтесь телебаченням за вигідною ціною. Якщо у вас залишились питання по цим iNext, пишіть їх у коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео.